Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Благословіть нас, господарі, щедрівка співати, цей дім звеселяти.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти.
Щедрувати прийшли до вашої хати. Дозвольте, пане господарю, нам починати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, коляда,
миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу. Тут живуть прекрасні, працьовиті люди, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу. На Різдво зібралась вся пишна родина, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем.
Колядки вам співаємо, телефони заряджаємо. Ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанки.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, генератора замало, дайте, тітко, на соляру.
Колядуєм, колядуєм, ми добро лиш вам віршуєм, щоб шахіди не скипіли і ракети не летіли.
Колядин, колядин, павербанк лише один. Павербанк це ваш потужний, сильний, прямо як Залужний. Павербанк заряджає, Христос ся раджає. Добрий вечір.
Чи є, чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема господиня дома? Щедрий вечір, добрий вечір, господиня дома. Ой, нема, ой, нема, ой, поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, ой, поїхав до млина. Пшениченьки спеклювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.